Всім привіт! Мене звуть Ірина, я колекціонер вінтажних прикрас, а також власниця вінтажної крамниці Cats Vintage. І сьогодні ми з вами оглянемо ту частину колекції, яка зараз представлена в моїй крамниці. І щоб відійти від тематики золота, я покажу срібну прикрасу. Це ось такі сережки. Нарешті сережки. Так, сережки від Avon. Насправді вінтажних сережок менше, ніж кліпс, а просто через те, що в той час рідше проколювали вушка. Це зараз вушка проколоті майже у всіх, а тоді це не було так вживано, бо більше деякий час це вважалось, як сказати, неприлічним. От в наших країнах С Н Г це вважалося саме таким. Я пам'ятаю, що мені бабуся розповідала, що от вважала, що хороші дівчата не мають носити прикраси. В Америці та Європі, звісно, з цим було простіше, всі там носили прикраси, не знаю, як про школьників, напевно, ні, а от жінки так. Але все одно це були кліпси, а не сережки. Тож, сережки від Avon вісімдесяті роки, подивіться, який ніби сучасний дизайн, що ти можеш зайти в будь-яку ювелірну крамницю і придбати собі щось таке. Такі крапельки в одну сторону і ось ці в іншу. Не важкі. О, кіт прийшов. Ну, звісно, як же без кота. Може, я його вам трішки покажу. Річулька. Звісно, цей столик, на якому сьогодні я знімаю, він малий, тому зняти кота дуже не вдасться. От, красунчик мій. Дуже гарний та влучний дизайн і хороша компанія. Нагадую, що усі прикраси з тих, що ви сьогодні побачите, доступні для покупки. Якраз дуже гарним плюсом цього відео є те, що коли не буде таких ситуацій, коли ви мені пишете, а я вам відповідаю, що ця прикраса в моїй особистій колекції, то вони всі з цього відео в продажі. Наступна ось така брошка, вона не маркована, дуже цікавого дизайну. Вона нагадує мені вогник або щось таке, можна носити її на лацкані піджаку, якраз так само, як і я пропонувала цей бантик. Чорний піджак, лацкан, можна носити отак, як хвильки такі, а можна ось так, як вогник. Мені дуже подобається її дизайн, досить універсальна і лаконічна. Хоча в той час вона, водночас вона і не масивна, але помітна на одязі.
Цікава брошка. Брошок у нас не те, щоб дуже багато, бо брошка – це універсальний подарунок, коли ти не знаєш, чи носить дівчина кліпси чи сережки, коли не знаєш її розміру пальця, коли там сумніваєшся про якісь там намиста і так далі. Плюс хочеться, щоб біжутерний сплав не контактував з шкірою, то це, звісно, брошки. Тому в нас їх не так багато залишилось. Наступні, чомусь мені здається, що я їх вже показувала на цьому каналі, але це неймовірна річ, я їх просто обожнюю. Ось такі чарівні кліпси від Monet. Я вже не раз сказала, що Monet – це така якість, яка перевірена часом. Ці прикраси, ну, майже не зустрічаються в якомусь поганому стані, незважаючи на те, як їх би не зберігали, але все одно вони гарної якості із стану збереження. Такі два листочка двохрівневих, вкриті камінчиками Сваровські від Monet вісімдесяті роки. Чим я ще обожнюю кліпси Monet? Вони найкомфортніші з усіх кліпс за рахунок цієї застібки. Ну, може, ще ось ці можуть бути такими ж комфортними. Вона не тисне на вушко, вона не шльопає так, знаєте, як буває тут по кліпсам, що вони так боляче. А ця плавно так задвигається. За рахунок цієї застібки вони не тиснуть на вушко, не, не жмуть його. І дуже довго можна в них проходити. Маркування отут є на лапці, зсередини брашована, дуже гарної якості. Ці камінчики сяють просто неймовірно. В них такий середній розмір, і вони дуже схожі на ювелірну прикрасу. Саме той випадок, коли хочеться бути і нарядною, і діловою, то їх можна і в офіс, а потім на побачення. Взагалі, я просто декілька варіантів кліпс ношу з собою у сумочці. І, наприклад, просто в мене мої ювелірні сережки на день, а ось такі розкішні кліпси на вечір. Така розкіш від Sarah Coventry. Дуже популярний дизайн, здається, вона тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року або сімдесят третій рік, тобто вона десь от якраз кінець шістдесятих, початок сімдесятих років. Тут справжня перлинка, вона, я так розумію, культивована, але тим не менш справжня, і камінець нефриту. От. Або жадеїту.
Вона такого гарного дизайну, флористичного, така гілочка з квіточками, дуже гарної якості, такі листочки. Тут таке брашування є всередині, а тут глянцевий метал. І в цілому вона в такому цікавому обрамленні, немов косичка. Теж уявляю її на якійсь сукні строгій діловій. Дуже гарна річ. Отут маркування Sarah Coventry. Міцна голка, мені здається, одна з найміцніших тих, що є тут, але вона важить, мені здається, трішки більше. Про цю компанію вона існувала дуже давно, і вона приблизно існувала з п'ятдесятих по вісімдесяті роки. Її відкрив власник компанії Avon і назвав на честь своєї донечки Сари. От. Визначною рисою цієї компанії те, що вони ніколи не продавали свої прикраси в магазинах, тільки на вечірках. Якщо чесно, я б сама залюбки завітала на ту вечірку, де продають розкішні прикраси. Тобто це було таке сарафанне радіо, де дівчата дізнавалися про те, що буде така вечірка. Не впевнена, що всі бажаючі мали на неї доступ, але ось такі прекрасні речі в нас зараз залишилися з тої епохи. Я просто дуже здивована, як вона гарно виглядає зараз на камері. Я поставила таку свічку-будиночок, щоб створити новорічний настрій, бо та ялинка щось мені не сподобалася. Ви бачите, як у нас з ходом цього відео змінюються декорації. Наступна прикраса – це кліпси на гвинтах. Теж п'ятдесяті роки. Вони теж одні з наймоїх улюбленіших кліпс. В них теж видно оці кристалики не молоді, по ним видно вік. Тобто вони так само гарно сяють, але в них вже є такий благородний сірий відтіночок. Молочне скло, оці вставки, ну просто неймовірно. Зараз такі вставки знайти дуже важко, якщо з ними щось трапиться. Ну це дуже гарна річ. Метал теж, напевно, з позолотою. Подивіться, як, подивіться, як він блищить. Вони теж без маркувань, але вони просто неймовірні. Такий класичний гарний дизайн. Мені вони прям дуже подобаються. Наступна прикраса – це знову буде брошка.
Так, думаю, що треба буде знайти якусь прикрасу на шию. Ось така чарівна квітка. Не знаю, можливо, це хризантема, можливо, астра. Напишіть, що ви думаєте. А можливо, це чорнобривець. От, це сімдесяті роки. Така дуже характерна е, голочка і кріпіж під цю голочку, як качелька, як тремпель. От. Біла емаль і вкрита таким бензиновим покриттям, як Аврора Бореаліс. Тут штучна перлинка і така ефектна квітка. Кудись її сюди. Так, щось на шию. Якщо чесно, я ще, в мене от виникає питання, чому ці всі прикраси ще є в наявності. Наступна річ – це дуже елегантне намисто скла такого граньоного. Воно немов хрусталь. Подивіться, які намистинки, вони, крім того, що вони граньоні, вони різного розміру. І є такі, як проставочні бісеринки. Я перевіряла, на чи горний це хрусталь, скоріш за все, ні. А такі намиста були популярні в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Я не думаю, що саме ці з двадцятих, вони навіть не, не тільки з двадцятих, а от з початку двадцятого сторіччя. Хоча тут досить старенький замочок, подивіться, то в цілому вони можуть бути старими, але я б вже п'ятдесяті, сорокові роки їх десь так оцінювала. Хоча вони в цілому мають всі шанси бути старшими. Дуже витончено на... виглядають на шиї. Такі жіночні, ніжні, не кричащі, підійдуть майже під будь-який дрес-код. Наступна прикраса – це знову брошка. І мені вона неймовірно подобається. Мені здається, це одна з моїх найулюбленіших брошок. Це ось такий бант. От якби я носила піджаки, ця брошка б залишилась точно у мене. Вона не матового золота, не глянцевого, вона така сатинова. Колір на камері більш жовтий, але насправді вона більш благородна такого рожевого золота.
Без маркувань, але має ось таке брашування. Наштовхує на думку, що вона все ж таки не така проста, якою здається, що вона може мати якийсь бренд під собою. Так, в нас всі такі прикраси золоті, яскраві. Хочеться підібрати щось таке. І, скоріше за все, давайте візьмемо прикрасу на шию, щоб якось розбавити це розмаїття. Я думаю, що це буде остання прикраса на це відео. Ось така підвіска від Monet. В них в Monet було декілька варіантів таких краваток. Були великі, ось такі, приблизно вдвічі більші. Були золоті, були срібні. І що мені найбільше подобається, те, що вона рухлива. Бачите? Дуже гарне плетіння ланцюжку, таке незвичне. А більше того, вона, ця підвіска, дуже старенька. Бачите, отут є маркування на замочку. І ось тут є шильдик. Я б сказала, що це шістдесяті роки, не, не молодша, хоча може бути і сімдесяті. Дуже гарна, елегантна, витончена річ. Під офісний стиль, мені здається, прям те, що треба. В дуже гарному стані, подивіться, скільки їй років і яка збереженість, як вона сяє, не подряпана. А от ще тут є маркування. З нею не сталося абсолютно нічого. Ну і плюс такий вельми гарний дизайн. Як ви бачите, у нас сьогодні було представлено в основному декілька компаній. Це Monet, звісно, Avon, Sarah Coventry і Hollycraft. Таке розмаїття. Зазвичай у нас відео мають якусь тематику. Зараз у нас таке розмаїття різних стилів, різних напрямків, але тим не менш, ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на цьому каналі. Чекаю ваш коментар і лайк.